Ти теж ховаєшся у тіні в спеку? А на пляжі ховаєшся під парасольку? Отже, ти точно знаєш, що в тіні прохолодніше. Але чому? Чому в тіні прохолодніше? Сонячне світло гріє землю, повітря та все навколо, а листя просто затримує промені. Бо крона дерева наче природна парасолька. До речі, створюючи тінь, рослини ще й охолоджують повітря. Листя дихає, випаровує вологу, і це робить повітря навколо прохолоднішим. Саме тому ми ховаємося у тінь, бо в тіні температура завжди нижча. Тож у тіні на кілька градусів холодніше і тому значно приємніше переносити спеку. І тепер ти точно знаєш, де сховатися від спеки – під деревом, і точно знаєш чому. Як завжди, став лайк, підписуйся на цей канал, ділися цим відео зі своїми друзями. Бажаю тобі щасливого літа і до наступного цікавого відео на каналі «Фізика легко та цікаво».